Всім доброго вечора. У нас вже вечір, нічого не знімала цілий день. Така жара. В хаті просиділи жарище. Оце аж ввечері вийшла на вулицю. Думаю, трохи полью. Вчора вечір поливали. Сьогодні полью ці старі огірки, бо я щось про них забулася. Зараз хоч трошки полью до корней. О, так сюди. Вже не достає шланга, треба так. Бо ще є такі, що цвітуть. Хвостики. Хай цвітуть, мо який огірок буде. Зараз візьму, мабуть, корзину і кукурудзи наламаю, щоб завтра зранку зварити. Щоб не бігти на город. Літо. 3 місяці десь ходило, а це прийшло літо до нас. Ну нічого, хай буде тепла осінь. Що, прийшла з города, <clears throat> виламала ще 6 качанів. Завтра поставлю зварити. Взяла винограду на перекус. Зараз візьмемо тачку чи якісь кошолки, підемо ще подивимося на ці, на кавуни треба знести ті, що постигли. Ось диню розрізала. Непогана, ви знаєте, оця непогана, така добренька. Це вже остання, вже немає. З города вже всі знесли. Там ще пару качанів можна буде пізніше зварити. А це така вже смакота. Такий він солодкий, да добрий, без камінчиків. Дуже добрий. Тяпа. От йому хочеться тебе за ті погризти. За ноги. О, о. Мене ж не гризи. Ні-ні. Ідемо по кавуни, а він біжить і Серегу хвата за ноги. Кусі, кусі. Кусі, кусі.
Я укушу сейчас.
Кусі, кусі. Кусі, тяпа.
Так, йдемо. Треба щось знайти. Ой, сонце заходить, опять ми вибралися.
Ну, це щось якийсь поганенький.
Де? Що гляну? Каже, поганенький, ну, який виріс. В цьому році вони щось усі малі. Ні, він ще зелений.
Ну, шукай.
Да шукатиму зараз. Зібрали ось наш врожай, самий-самий великий оцей. Один великий його, бач який? А це такий мілюзга. Немає кавунів в цьому році, таких, як були минулого. І по кількості немає, і за розміром нема. Холодне літо було.
Бур'ян красивий.
А?
Бур'ян красивий.
Бур'ян, да. Це ж ви так із Артемом сапали.
Ну, конечно. Ну да.
Що?
Ми.
На вас оставляли ми кавуни. Ну, хоч якийсь врожай да єсть. Грузимо телегу, їдемо додому.
Ма. Ого.
Ого, який кавун один. Зараз будемо пробувати якийсь. Ну, великий точно ні на ніч ніхто різати не буде. Великого треба зранку. Невеличку якось можна розрізати.
Отако.
Можна і такого.
Обчистити повністю, да і все.
Як яблуко їсти.
Ну.
Все.
Мам. Піпі.
Піп-піп, їде машина. Чапа, що він хоче? А ну, кусі його, кусі, кусі, кусі. <laughs> Розрізала ось невеликий, дивіться, аж лопнув, але добрий, дуже солодкий. Таких ще рябеньких ми не зривали. Але гарячий, гарячий, наче, ви знаєте, із плити зняла, такий гарячущий всередині. Верх ні, а серединка дуже гаряча. Червоний. Червоний, солодкий, добрий. Всім доброго дня. Мої хіменеси вже відцвітають. Вже скоро підуть відпочивати на зиму, мабуть, я так думаю. Навірно, вже все. Треба пооббирати їх. Зараз поставлю сюди ближче, пооббираю все сухеньке. Я на кухні поставила кукурудзу варити. Ой.
Вересень місяць, у нас ще молода кукурудза є. Накрила на маленький огонь, щоб не вискакувало, бо не схотіла більшу каструлю ставити. Поламала їх і хай варяться. Так що зараз пообираю свої квіти. Те, що повідцвіталося, постирати треба з підвіконня, бо вікна відкриті. У нас літо. Літо продовжується або тільки починається. Ну, вранці, звісно, дубарь. Холодно. Ця буде довше цвісти, синенька. Вона тільки недавно почала цвісти. А червона і ті всі остальні будуть, мабуть, вже все. Де-не-де ще, можливо, і зацвіте. Але такого масового цвітіння вже не буде. Зараз ще треба мені карасі пожарити. Ой, не знаю, що його ще їсти готувати. Ця їжа. Так, ну, буду займатися. Трошки займуся квіточками своїми, пообираю, бо вже давно їх не обирала. Так ото полила і все, бачите, сохнуть листочки, вже все. Будуть йти на зимову сплячку. Хоча ось я дивлюся, молоденькі ростуть, можливо, ще оці меншенькі будуть цвісти. Ну нічого, на наступний рік буде більше, я думаю, вони понаростають там різоми їхні. І буде на наступний рік набагато більше. Ось, бачите, ще є молоденькі, чи зацвітуть, чи ні. Побачимо. Так, ну все, буду оббирати свою красоту. Треба й полить. Так швидко сохне земля. Хоч і не сонячна сторона, але дуже швидко сохне. А, успіла. <laughs> Я його й не бачила. Співав мені під вікном серенади. Це вже красуня, навірно, вже все. Ще виспівує. Вже, мабуть, все. Можливо, якась одненька зацвіте, але нема вже більше пуп'янків. Пішов. Все, обібрала, полила, тернула трохи підвіконник.
Ще трошки радують, ще є. Квіти. Там одна, я туди в самий край поставила вже все, не цвіте, відцвілася, залишилося 4 тут. Тут ще ось буде. Та й тут ось де-не-де ще буде. Не так масово, але все ж таки ще полюбуюся красою. Сонечко на вулиці, але вітер такий, ви знаєте, прохладний. У вікно сифонить. Так, зараз відсіжую кукурудзу, вже зварилася. Та й, мабуть, підемо на вулицю. У мене є отакі карасики. Вже не знаю, другий день, мабуть, стоять в холодильнику, мамка почистила. Зараз піду на вулицю і посмажу там. Будуть у нас карасі на сьогодні. Зараз перемию гарненько їх, бо вони вже, правда, миті декілька разів, ну все одно. Ви знаєте, в мене тяпа їсть сиру рибу. Котам давала по карасику, забирає і їсть. Я ніколи не бачила, щоб собака їв сиру рибу. Ну, хай жарені голови то да, ну, сирі карасі. Вперше таке бачу. Ну, він у нас цікавенький. <laughs> Йому, видно, дуже подобається риба. Вибралися на вулицю нарешті. Поставила вже рибу, жарю, перемила її. Ні, сьогодні не жарко на вулиці. Сонечко, але вітер такий прохладний. Зранку так взагалі був холодний, холодно-холодно. А зараз теж не дуже жарко. Цвіте мене ще кліматіс, флокси ще доцвітають. О, павутину вперла, думаю, що воно. Щось я ластівок не бачу. Невже вони вилетіли? Гляньте, ніде нема. А, бачу, он, ось літають. Бачу, бачу, ні, ще не вилетіли. Ще на місці. А, цвірінькають, да, ще є. Я думала, вже все. А нас там маленьке, ну зараз гляну, чи є. В сараї сидять чи ні? Нема. Вилетіли вже з гнізда. Китюнька. Китюся. Пахне рибкою. Ну жди. От, треба глянуть, ми перевернуть.
Це, правда, можна б засмажити, ну нехай ще раз переверну. Бальзамін мій. Цвіте, цвіте, ой, куди ж вас на зиму всіх подівати, я й не знаю. Я й не знаю, а вже ж приближається час, що треба буде їх пересаджувати у менші вазони і кудись тулить. Ну це ж цих бальзамінів, я ж кажу, дуже багато в мене на вулиці. 4 і в хаті 3. Ну, в хаті не цвітуть. Отаково не цвітуть. В хаті там такі миршаві стоять. Один гарний, але не цвіте, а два таких не дуже. А, ще ось, дивіться, покажу. Ось. Чорнобривці сушу на насіння. Гляньте, бальзамін, який зацвів. Новий. Його щось курі одно ламають. Особливо оцей, він, мабуть, у мене не зацвітає. Це білий, такий самий, тільки білий. А це ось такого кольору бальзамін. Ну, це не махровий, але теж гарний. Простенький, але гарний. На вулиці їм набагато краще, ніж у хаті. В хаті почали пропадати, я ж їх висадила на вулицю. А це так уже 3 рази курі висипали, воно, бачите, земля. Я його всаджую, а вони вивертають і цього калачика зламали. Шкоду роблять гарно. Ось і тут бальзаміни, ну прям, гляньте. Красуні, прям красуні. Правда, швидко опадає квіточка. Тут зацвіла, тут уже впала. Не знаю чого. А оцей калачик, ну це взагалі, гляньте, який він. Фіолетовий, здорові шапки, квіти здорові накидав цвіту. Поки рибка там жариться, я полюбуюся своєю красотою. Своєю красотою. Ну ця дах взагалі. Курка десь знеслася, напевно. Кричить, чого вона кричить. Пане, що ви шукаєте? Не трогай кицю. А цей вже стартує, щоб гнать кота. Вже якби швидше погода наладилася, ми треба цю полуницю висадити. Скільки ж вона буде тут в мене стоять? Хризантема вже цвіте жовта.
Так, і ти, бо і згорять мої карасі. Ось що, доць? Ось чорнобривчик буде цвісти. Тут трохи дзьобають, ну, держиться. Так, побігла я до риби. О, це вже гарно рум'яно. Ти. Треба брати ще одну вилку, не вмію перевертати однією. Так невдобно. А двома раз, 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 раз. Зараз це, да візьму ще одну вилку, буду двома. Швидше буде перевертатися. О, гляньте, яка красота. Ой, яка ж вона добра тільки. Отака смакота в мене сьогодні на обід. Карасі. Ще остання сковорідка досмажується. Зараз беру помідор чи огірок і йду обідать, поки вона тепла. Вона сама добріша. Як постоїть, вона вже не така добра. Добра, їсти можна, але сама добріша з пилу з жару. Нажену апетиту, хто любить рибу жарену. Зараз ще сковорідку перемию, плиту і все, і біжу умиватися коло риби. Все, рибка моя готова, смакота, несу до хати, мию і обідать. Всім смачного, хто обідає.